Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Сонечко виглянуло у віконце, буде вам краще видно. Але то воно зараз сяде, буде темно. Добре, друзі, я був сьогодні в магазині. На базар я все-таки цих баранчиків не узяв, на жаль, бо я думав, мама купить. Я, коротше, чекав, поки мама прийде. Ну, думав, вона прийде, коротше, в 11 годині. Вона прийшла в 12. Тобто вона годину що там щось собі скуповувалась, бо кажуть, що завтра хочуть, ну, типу, для шашлика, чи що. Коротше, завтра хочуть шашлик зробити. І може буде щось на відео шашлик. Хоча ми шашлик з вами того року їли, не знаю коли у мене 10К було на каналі, ми з вами шашлик їли. Але не знаю, ну, може і знімлю завтра, не знаю, подивимося. Може і не буду знімати, щось інше знімлю. Ну, на щось там докуповувала, я так поняв, до завтрашнього дня, скоріше за все. І цей вам. Баранчиків не взяла. На жаль, бо так вийшло. І що? І тому наступної суботи я вже баранчики для вас візьму. Вибачайте, ви і так там лише одна написала. Я записав, що жду баранов, більше не написало. Тому такі справи, я купив Рошен MultiCake, оце печиво. Я не знаю, ми, здається, його їли з полуницею на камеру, а думаю, що чорницю 100% не їли. Тому що чорницю зараз заціним, а полуницю, якщо їли, то знімати не треба. Якщо не їли, то я ще знімлю. Тому поїхали до заставки. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так, печиво вам видно. Печиво цукрове MultiCake з начинкою зі смаком чорниця. Чорниця. Крем, крем, крем. Друзі, записав, бо я бачу, були все-таки вже за сьогодні, зарано коментарі, де було опубліковане відео. Давайте почитаємо. Прокоментував під відео з Моршинська з грейпфрутом «Росія без мозгов». О, а давай ти знімеш реакцію на свого фаната. А, цього фаната. Ну, типа, присвятити йому цілий ролик, та ми можемо просто, коли будемо їсти, його дивитися. І реагувати, що він там говорить, та. Ну, там такі скучні трохи відео. Та й в мене теж не дуже цікаві, але просто, що він там, ну, таке. У мене я щось розкажу, ще щось покажу, <laughs> він щось там камеру туди-сюди крутить. Ну, таке, не знаю, не знаю. Поки що ні. Може, дойде до рівня хоча б мого, <laughs> будемо дивитися, не знаю. Але я і сам себе не дивлюся, не знаю. <clears throat> Екатерина Чернышова. Ну, в принципе, это лучше, чем эти химические таблетки в воді. З тобою погоджуюся. Так, то що то така хімія. І ще в нас пару, знаєте, от то, що херня, вона не закінчується. От то, що смачне, воно ще закінчується. Та, і я не знаю, що з тими таблетками робити. Я вже не хочу їх знімати взагалі. Поки що протримаю пару місяців, нічого не буду поки що з ними робити. А у мене появилась непогана ідея. А що як я візьму ці таблетки на море і у море кину? <laughs> Що буде? Давайте, може, попробуємо. Напишіть, як вам ідея. Хоча можна і на річку сюди піти та й кинути. Ха. Ну просто я вже не хочу їх пити. Ну не знаю, щось придумаю, може нічого не пишіть, подивимося. Так.
Лолотрек, якщо буду мати гроші, то попробую моршинську енергетики Берні, напишу тобі. Добре, Лолотрек, буду чекати. Ну, якщо мені вийде, якщо там буду десь працювати на роботі, то може я сам це куплю, потрачу там скільки, 67 до 70 гривень, бо то одне так по-різному коштує. Може я з вами зроблю на відео порівняння. Якщо не вийде, то хтось з вас попробуйте, напишіть мені, як вам. Кожного свої погляди і смаки, але ви напишете, потім ще я попробую і скажу вам на відео. Ну, лишнім не буде, та. Під відео, бо то більше нема, під відео з донатом, це що ми їли зранку, Лолотрек, норм, просто написав норм. Ну, норм, так, значить норм. Росія без мозгов, ну так, ти школьницям подобаєшся тільки невеликим дівчаткам. Типа тільки школьницям, а цим, типа, мого віку не подобається, та? Ну, якщо хтось мене дивиться серед такого віку, ну хай буде, ну школьниця це скільки років? 10? Ну, бо розумієте, 16 років, 17-18 теж непогані школьниці, якщо що. То це теж непогано. Якщо 12-13, та тут дуже маленьке, а якщо, наприклад, ну 15 ще теж ні, 16, 17, 18, то добре. Якщо у вас є 16, 17, 18, можете написати в коментарях тут, що можете написати. Чи я подобаюся <laughs> вам там. Виходить, що так, бо Росія так написала без мозгов. А, то Росія ясно, що. А, ну він по рофлу, у нього так канал називається. Ну ні, я думаю, що ті, хто дивиться, тому я подобаюся. Ті, кому я не подобаюся, ті не дивляться. Та. Катерина Чернишова, жду баранов. Оце вона написала, що жду, чекає баранчиків. Ну, буде Катерина наступної суботи. От замість того, щоб йти до того чоловіка з тими солодощами, я до нього не піду на базар, а піду брати баранів. То, що наше оригінальне, треба вам на камеру показати, а не то, що з Польщі привезено. То з Польщі, ну і так популярні, всі то їдять. А от баранчиків ніхто, ну є що, але блогери вроді не їдять на Ютубі. А ми з вами з'їмо. Я забув за це, що можна своє гуцульську їду з'їсти, а не, <laughs> типа, там, а не, типа, тільки магазинне або з інших країн. Тут є штук скільки, не пише. Добре. Скільки зможемо, скільки з'їмо. Я взагалі думав сьогодні вафлі брати, але я вафлі не взяв. Чого я їх не взяв? Бо того, що не взяв. Начинка супер, до речі. Давайте спочатку начинку, потім зацінимо ціле печиво. Я не взяв вафлі, вони були дуже великі. Я думав, що десь їх треба буде взяти, але просто мені ще зараз і полуниці, і це я десь візьму, може, завтра вже. Так, поїхали. Так, чорниця. Вау, прикольно. 9 балів. Ну і саме печиво. Ну, сухе, 8 балів. Угу. Ну, трохи тупа упаковка, подивіться. Ну, ви зрозуміли, що в очі. Упаковка дизлайк. Чи й потовкав. То, походу, не так робиться.
Без помічника ножика ніяк, якщо получиться. Не получиться. Получиться. Упаковка трошки дебільна. Ще й розкришилося. Єдиний плюс цього мого фаната, що він, той во, знімає менше, ніж я хвилин. Ну, він навіть, ну, він дає оцінки, але він то все до кінця не доїдає. Ну, тобто, так багато його дивиться. Ну, не знаю. Не знаю. Да він не знаю. Розкришилося, не можу розпробувати. Мабуть, це ми їсти не збиратимемося. От зараз я себе відчуваю дуже сонливо. А головне, що перед сном бадьоро. Ну, деколи буває бадьоро, деколи я що відрубаюся. Вчора, наприклад, бадьоро. А вдень сонливо, не знаю, що це з моїм організмом хз. Мабуть, що я таблетки п'ю, бо то таблетки, типа, дають. Видно, мені на мозок трохи діють, так. Пише на упаковці з 1 квітня 23 до 1 квітня 24. Напевно, це жарт. І правда в тому, що ну, взагалі <laughs> нема срокопридатної, без, ну, типа, без срока придатності, так. Необмежений, так. Ну, загальна оцінка, напевно, 8 з плюсом. Того, що сама начинка 9. А от печиво таке трошки. Ні, ну хай буде 9. Добре, хай буде теж 9. Все-таки непогано. Ой, я мав тук зняти, та? Угу. Туди я не зніму.
Я знаю, що я ще тук маю вам зняти. Ну, тук, напевно, сьогодні не буде. Давайте тук 20 червня. Бо то ж сьогодні. Бо я вже одну реакцію зняв. Ще 7 цей вон. Ще 7 травня, так. Вийде сьогодні, так. А вже цей. Це за 20 квітня. Ну, бо там вже йогурт спліснювався, та вже на 20. А ми 20 червня знімемо, ага. Ну, то вже буде у мене. Ми будемо якраз за кордоном. Ну, якраз, о! <laughs> Буде, знаєте, який прикол? Дивіться, я знімлю на тук 20 червня. 20 червня, ну, коротше, вийду, знімлю десь швидше, вийде 20 червня. І 20 червня вийде, що я поїхав за кордон, та. Бо то ми до 22-го будемо. Через місяць, та. І вийде, що нібито так, якби я вернувся додому, <laughs> і там зняв реакцію на 20, і потім знову за кордон в Болгарію. Ні, просто так наперед зняв, але буде так здаватися вам. Йой, лиш би я там таким сонним не був. Ну я зараз такий сонний капець. Ну я п'ю таблетки, та, для заспокоєння нервів, але. Капець, який я сонний. Ну, таке буває. Почав це печиво, не доївши все. Мені ще полунички знімати. Полунички зі сметаною. І цукром. Я би чай до цього зробив, було би швидше. Ну давай попробуємо чай зробити. У мене тут є компот, ще краще. Просто ми це печиво будемо довго їсти. Це вже вийшло. Давайте з компотом. Мама вийняла компот. Я вже нічого не розбираюся. Що воно так? То туди, то сюди. Так, тепер давайте з компотом. Нема зараз того маленького телефона, бо він поламався. Вже все, <laughs> його не спасти. І то його. Я не знаю, яка година. Головне сьогодні, щоб я успів зробити кліп. Ви скажете, що 10 днів назад ти теж зробив кліп. То я просто перезалив з 30 квітня, я його не робив. Там та сама музика, що 30. Ну так вийшло, не успів, заснув. Хотів подрімати, бо був сонливий так, як зараз. І думав, що встану. Я думав, що я поставив будильник, здається. Такий годинник квадратний, щоб мене розбудив там, допустим, десь 23, ну 22, десь на 30 хвилин лягнув, чи що. І, на жаль, не зміг встати. <laughs> Вже проснувся на наступний день. Де куди вже наступного день? Вже не треба робити один листок.
Найкраще би зробити кліп не того самого числа, коли публікація, а зарані. А я цього не роблю. Бо я хочу, ну, типу, коли треба, тоді зробити. Це не якийсь там, знаєте, монтаж якогось проекта, монтаж якогось фільму, серіала, щоб ти його пару днів монтував. Ну, типу, чи за день. Це таке ж можна сьогодні. Так, захотів ти. Коротше, ви мене зрозуміли. Але я сьогодні капецький був лінивий. <laughs> Майже нічого такого не зробив на канал. Або я знаю, що цей маминий телефон лагає, то я сьогодні трошки передумав, але трошки потім зробив. Що зміг. Що зміг зробив, що не зміг, не зробив. Тому ось такі справи. Це ще два кліпа Бруно себе. Не знаю, дурниці це все. <laughs> Хотілося б на своєму контенті заробити, але не гон. Добре, друзі, зараз перерахуємо скільки. Можете, знаєте що? Лишити би це ще печиво на завтра, так? Бо я думаю, як зекономити. І купити до цього, допустим, йогурт. І буде цей MultiCake з цим, от вам ідея. Як поділити? Бо я не вон зараз це все їсти, розумієте? І часу у нас не так багато. А ми поділимо ще якусь реакцію, щось ми до цього ще купимо. Так, тому нічого страшного, я все збиратися, їсти не збираюся, вже напевно доїдаю. Ми трошки на YouTube Shorts їмо і ще лишимо. Так, все, тоді це я останнє печиво доїдаю, все, останнє. Оцінка з компотом. 9 балів. З плюсом не поставлю, бо... Ні. 9 балів, так. Ні, трошки компот такий собі. Що буває, коли спішиш і хочеш поскоріше доїсти. Ну, і таке буває. Це вже вилити треба. Сука. Заговорився, не туди пішло і крінж контент получився. Чи треш контент. Фух, давайте ще одне тоді печиво з'їмо, бо я так і не можу нормальну оцінку дати. Так, фух. Камера зняла, давайте покажу. Оце одне з компотом. Ще останнє, все. Бо то я так і не розсмакував, чи 8, чи 9, я не розумію. Ще раз. <coughs> Все, давайте. Повільно.
Хай буде. Ну, не знаю, давайте ще раз. От вам мій приклад, що буде, як спішити і їсти, і їсти і пити. От що з вами буде. Йой, оце був <laughs> треш. Ну, таке буває. Ну що. Коротше, моя оцінка 8 балів. Нічого тут такого. Саме печиво 9, це 8, так. Походу, начинка. <clears throat> Ну, ще раз. Ну, коротше. Добре. На цьому все. <clears throat> Хотів ще раз нагадати, яку я оцінку додав просто цьому чорниці і самому печиву. Ну, я це сказав на початку відео, тому от такі справи. З компотом 8 балів. Все. Переглянете. Я теж перегляну. Яку оцінку, якщо успію, якщо не успію, не перегляну. На цьому все, друзі. <laughs> Вибачте, що так вийшло. <clears throat> Хотів, аби швидше ролик закінчити би наступний. От що буває, що коли спішиш. Треба не спішити. Кінець світа ще не наступає, тому треба повільно. Там. На цьому все, з вами був Денис Дружній. Всім пока, всім добра. Я пішов знімати полуниці. Пока. Йоу.